15 місяців роботи, 1000 годин аудіозаписів – все це операція «Мідас», яку спільно проводять НАБУ і САП і про яку вони сьогодні офіційно повідомили. А ще сьогодні, за повідомленням медіа, відбулися гучні обшуки у Тимура Міндіча та Германа Галущенка. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Зранку, 10 листопада, стрічки новин зарясніли гучними заголовками. Детективи Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до бізнесмена та співвласника студії «Квартал 95» Тимура Міндіча. Про це сьогодні вранці повідомили джерела «Української правди». Обшуки НАБУ проводило у його помешканні Міндича, помешкання у Києві. Але не лише у нього. Також детективи Національного антикорупційного бюро завітали і до колишнього міністра енергетики і чинного міністра юстиції Германа Галущенка. Впродовж дня вже з офіційними повідомленнями, а потім фотографіями з місця проведення обшуків. Ви ж, мабуть, бачили ці фото. Пакети і спортивні сумки, заповнені пачками долара та євро. А також фото, де на поличці серед книг, які, як його потім назвали у НАБУ, цікавий артефакт знайшовся. Ймовірно, документ в обкладинці, на якій було написано «Служба безопасности президента Российской Федерации». Дорогі друзі, я навіть чесно не знаю, як це коментувати, щоб спокійно і без матюків. А згодом Національне антикорупційне бюро України оприлюднило і відео про хід розслідування. Так от, назвали це розслідування на честь давнього грецького царя Мідас. Операція вся ця тривала 15 місяців, і зараз уже вона у фінальній фазі, і під час її проведення НАБУ записало 1000 годин аудіофайлів, або, як їх називають журналісти, плівок. Національне антикорупційне бюро також у великому, майже 22-хвилинному відео розкрило і суть цієї корупційної схеми і високорівневої корупції злочинної організації. Так от, в центрі цього розслідування Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», але не лише вона. У схемі були задіяні і за формулюваннями НАБУ чинні й колишні посадовці енергетичної сфери, відомий у медіа бізнесмен та інші особи. Разом вони не те що видобули, а побудували масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектора, зокрема компанію «Енергоатом». Так от, керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов основними напрямками масштабного розслідування назвав так: це корупція в енергетиці, відмивання коштів і незаконне збагачення. І ось ще офіційне формулювання. Основним напрямком діяльності злочинної організації було систематичне отримання неправомірної вигоди від контрагентів «Енергоатому» у розмірі від 10 до 15% від вартості контрактів. Простими і зрозумілими словами вимагали і отримували відкати за усі контракти, які оплачувала державна компанія.
Для цього контрагентам «Енергоатому» нав'язувалися умови сплати цього ж таки відкату. Інакше починалася, звичайно, у таких випадках історія: блокування платежів за надані послуги або поставлену продукцію, або позбавлення статусу постачальника. І цю практику фігуранти назвали шлагбаумом. Виконували цю, так би мовити, роботу не прості виконавці, а колишній заступник керівника фонду державного майна, у подальшому він став радником міністра енергетики, а також колишній правоохоронець, який був виконавчим директором «Енергоатому» з фізичного захисту та безпеки компаній. А ще детективи НАБУ дійшли такого висновку, що, використовуючи службові зв'язки у Міністерстві енергетики і державній компанії, вони контролювали кадрові рішення, процеси закупівель і загалом рух усіх фінансових потоків. Фактично, управління стратегічним підприємством з річним доходом понад 200 мільярдів гривень здійснювалися не офіційними посадовцями, а сторонніми особами, які не мали жодних формальних повноважень, проте взяли на себе роль так званих смотрящих. Дорогі друзі, із вже опублікованого відео мене, от чесно, найбільше зачепило оцей фрагмент аудіозаписів. Діалог про будівництво захисних споруд над енергооб'єктами «Енергоатому». Так, саме над енергооб'єктами. Це вже моє власне припущення, але от після цієї останньої російської атаки, що була на вихідних, по підстанціях, які передають енергію від атомних станцій у мережу, чомусь я саме про них і подумав. Так от, не про моє припущення, а власне про те, що на плівках НАБУ вже написано і з діалогу фігурантів. Там учасник під назвою Рокет розмовляє з тенором і говорить: якщо чесно, шкода грошей, порожня трата. Не буду більше вам переказувати деталі, у відео НАБУ, дорогі друзі, ви самі зможете почути чимало і цікавих діалогів та ще інших розмов. До речі, напишіть, що вас у сьогоднішній новині, фото, відео, доказів НАБУ найбільше зацікавило або роздратувало. А я ось що ще розповім. Серед встановлених наразі учасників злочинної організації екс-радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», відомий бізнесмен, а також 4 фізичні особи, працівники так званого бек-офісу, там, де, власне, гроші ці, скажімо так, відмивали. Кількох фігурантів НАБУ позначило так, як Рокет, Тенор, Карлсон і Професор. І всі вони обговорюють деталі ймовірних фінансових оборудок. А от народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк, до речі, минулого тижня на моїй політичній кухні я з ним записав інтерв'ю у Верховній Раді, ви подивилися, понад 1000 глядачів і чимало коментарів, дякую вам за це. Так от, Ярослав Железняк повідомив, хто, на його думку, фігурує у цій справі НАБУ і хто стоїть за цими всіма назвами. І ось що сьогодні він сказав, що, на його думку, Карлсон – це бізнесмен і співвласник студії «Квартал 95» Тімур Міндіч, професор – це екс-міністр енергетики і чинний міністр юстиції Герман Галущенко, тенор – це Дмитро Басов, колишній співробітник прокуратури, а згодом він очолив дирекцію «Енергоатому» з фізичного захисту та спеціальної безпеки.
А Рокет – це Ігор Миронюк, екс-радник колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, а ще він був колись помічником депутата Втікача, який нині на Росії працює сенатором Андрія Деркача. І всі ці дані про фігурантів справи, звісно, є лише припущеннями Ярослава Железняка. Офіційно НАБУ поки не розкриває прізвищ фігурантів цієї схеми. Але всьому свій час. Думаю, невдовзі ми дізнаємося більше офіційної інформації про ось це розслідування. Поки Железняк, як народний депутат, ініціює дві гучні відставки. Він уже зареєстрував у Верховній Раді дві постанови про звільнення або, якщо хочете, відставки Германа Галущенка з посади міністра юстиції та Світлани Гринчук з посади міністра енергетики. Але це ж така справа. Знаєте, як у нас в парламенті відбувається? Постанови доволі цікаві можна зареєструвати і дуже потрібні, як от в цій гучній справі, але чи за них проголосуємо на більшість, як ви вважаєте, до речі, дорогі друзі? А ще, от ще в мене таке запитання, чи так співпало, чи ні, але співвласник «Кварталу 95» Тімур Міндіч, за даними «Української правди», виїхав сьогодні з України буквально за декілька годин, які проходили в нього обшуки від НАБУ. І ще, до речі, рекомендую вам почитати таку велику статтю або відео подивитися на «Українській правді». І там Михайло Ткач та інші журналісти детально розібрали усю історію, пов'язану з колишнім партнером Ігоря Коломойського і товаришем Володимира Зеленського Тимуром Міндічем. І чи справді він став таким могутнім та впливовим бізнесменом, чи то новим олігархом. Подивіться, почитайте, поміркуйте. А поки що можу констатувати, що от на тлі майбутнього блекауту, який нас намагається загнати Росія і все для цього робить, у нас тут шукають винних. І хто ж винен у тому, що не збудували вчасно укриття над важливими енергетичними підстанціями та об'єктами? Договорилися навіть до того, і вже наш президент це озвучив, що в цьому начебто винен колишній голова Укренерго Володимир Кудрицький. І це попри те, що якраз на об'єктах Укренерго укриття необхідні і те, що можна було, вже збудовано. А от на Центренерго і на підстанціях Енергоатому дуже схоже, що не збудовано. Бо чому? Ну, бо тому, на мою думку, як говорили фігуранти справи НАБУ, Рокет і Тенор, ну, якщо чесно, шкода грошей, порожня трата. Тож, дорогі друзі, давайте уважно стежити за цією справою НАБУ, всіма обшуками високопосадовців, а головне самим розслідуванням, щоб, окрім сьогоднішніх гучних заголовків, ми також побачили і реальне розслідування, а потім і судовий розгляд, і покарання реально винних. А ще надзвичайно важливі, дорогі глядачі, підтримувати наші сили оборони, наших бійців і разом наближати нашу перемогу. Давайте так, якщо цей випуск вам сподобався, ви не пошкодуєте вашої вподобайки, обов'язково підпишитесь на політичну кухню і давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!